З квітів та зірок я сплету вінок, покладу його у стрімкий струмок. Ти пливи, вінок, з квітів та зірок до мого коханого. Ти пливи, вінок, з квітів та зірок до мого коханого. Розкажи йому, як сумую я, ой, віночку мій, звісточка моя, ти неси струмок, ніжний цей вінок до мого бажаного. Ти неси струмок, ніжний цей вінок до мого бажаного. Хай відчує він, що ночей не сплю, що лише його одного люблю. Ти біжи, струмок, ти пливи, вінок, до мого єдиного. Ти біжи, струмок, ти пливи, вінок, до мого єдиного.
Просить благословення у Господа Бога, у вас, мамо, у вас, діду, у вас, сестри, щоб ви її простили і в добру путь благословили.
Вас благословить.
По другому разу, по третьому разу.
Най вас Бог благословить. Най вас Бог благословить.
Дякуємо за благословення.
Най вам Бог допомагає.
З квітів та зірок я сплету вінок, покладу його у стрімкий струмок. Ти пливи, вінок, з квітів та зірок до мого коханого. Ти пливи, вінок, з квітів та зірок до мого коханого.
Ось плети вінок, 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 ось плети вінок.
Просимо благословення.
Вас Бог благословить.
По другому разу.
Най вас Бог благословить.
По третьому разу.
Най вас Бог благословить.
Дякуємо за благословення.
Сідайте, дівочки, сідайте на каву, на шампанське.
Оксана, скажи, ви молоді, ви мусите розпишати.
Значить, просила молодої мама, діду, сестри і вся родина, і я вас прошу, приходьте до нас в суботу на весілля.
Обов'язково прийдемо по чу.
Просила мама, дідо, сестри, як ви дуже прошу, в суботу до нас на весілля.
Обов'язково. Сто процентів.
Просила молодої маму, діда, сестри, я вас прошу, приходьте до нас на весілля.
Вовчику, ну я
Ось плети вінок.